Один мій інструктор з виживання завжди говорив <laughs> дуже такий смішний, несмішний анекдот про виживальника і питання до нього. Йому задали питання, що ви будете робити, якщо ви попадете на полярний полюс в одних трусах? І він відповів: ну то здохну, а що робити ще? Е, розумієте, ціль виживання не в тому, щоб як з допомогою одних трусів вижити на полярному полюсі, а як підготувати себе, своє тіло, свою снарягу до того, щоб вижити в некомфортних для вас умовах. Е, сьогодні хочу з вами поговорити про те, що потрібно з собою брати, якщо вас мобілізують. На війну я збираюся вже вдруге. Перший раз е, я збирався, власне кажучи, тоді, коли сам мобілізувався. Е, другий раз, власне кажучи, зараз я збираюся е, після поранення, е, проаналізував деякий, деякий свій досвід, поспілкувався з іншими хлопцями е, і, власне кажучи, зараз можу вам дати декілька порад, що ж все ж таки потрібно з собою взяти, якщо вас мобілізують. Е, Зразу хочу сказати, е, абсолютно жодних військових речей ви там в моєму відео не зустрінете. Тобто це відео не про те, е, яка бойова аптечка має бути, які підсумки на турнікети і так далі. Це прості, звичайні речі, які вам варто з собою взяти. Отож, е, речі, про які точно не розкажуть у військкоматі, що з собою необхідно брати. Ключова моя порада, коли ви маєте змогу підготуватися до мобілізації, це е, зробіть собі картку для виплат. Коли попадете туди, е, само собою вам цю картку зроблять. Але вам це займе дуже багато часу, нервів і так далі. В Приватбанку або в Ощадбанку ви просто робите картку для виплат, ви можете нею не користуватися, вона у вас просто буде висіти. Але там ви собі зекономите неймовірну купу часу і зусиль.
А чого не Монобанк?
Бо тому що не дає держава зарплату на Монобанк, тільки або Приват, або Ощадбанк. Моя рекомендація – Приватбанк. Найнеобхідніша річ, па-па-пам, що ви це думаєте, могло би бути, це є звичайний чорний маркер. Майже в всіх процентах випадках, коли вас мобілізують, ви будете жити або в полі, в палатках, або в лісі. Не в палатках, наметах. Коли вам почнуть роздавати одяг, каски, бронежилети, окуляри, інші, інші речі, ви почнете обростати цими всіма речами. Повністю у всіх буде все однаково. Почнеться плутанина, почнуться, не дай Бог, якісь крадіжки, і всі речі, які ви маєте, моментально підписуйте. Навіть в, в автобусі ще їдете і просто берете і підписуєте свій рюкзак, свої штани, свої футболки, навіть шапки. І то підписуєте. Майте завжди з собою одну або дві чорні ручки. Зрозумійте, в перший період вам доведеться дуже багато чого підписувати. Ви будете писати свої автобіографії, ви будете Розписуватися де тільки можна і не можна. І як на закон подлості, чорна ручка буде одна на роту. І ніж поки до вас буде доходити черга, це займає дуже багато часу і так далі. Майте чорну ручку. Не синю, не голубу, не червону, чорну. Чорну ручку. Ви будете обростати не лише амуніцією, яку вам буде видавати держава, ви будете обростати різними паперами. Ксерокопії того, ксерокопії того, вам дадуть форму номер п'ять, вам дадуть інші документи, ті, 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 ті. Ви будете обростати документами. Візьміть з собою декілька файликів, візьміть з собою е- пластикову папочку, яку ви зможете всі свої документи гарненько тримати. Це також стосується і вашого військового квитка. От військовий квиток по розміру, він такий самий, як паспорт українського зразка, ну, колишній, так? Просто подбайте про те, щоб ви мали гарненький захист на нього. Я не уявляю собі свого життя без горнятка кави зранку, тому я завжди брав з собою ось подібного роду балон і пальник. Е, перший раз, коли я їхав, у мене пальник накручувався зразу наверх, і це було дещо незручно, тому що е, я поставив горня, і воно класно собі кипятиться. Але коли я хочу поставити якийсь більшенький банячок, він кипятиться вже погано. Е, тому є ось такий з шнуром, ти його собі тут прикручуєш і вже ставиш більшенький чи горнятко, чи якийсь казанок, і на якому ти можеш підігріти кипяток собі і побратимам. З собою не маю, але ми ось тут, можливо, до фотошопу. Кипятильник. Він коштує п'ятдесят гривень. Візьміть собі звичайний кипятильник. Колись всі ним користувалися, зараз про нього забули, але це дуже крута річ, вона нас виручала дуже часто. Відповідно до цього вам потрібне якесь металеве горня. Металеве горня, ложка-вилка та тарілка. Е, в перший період найчастіше ви будете використовувати лише суто горня, бо в столову будете ходити там, столова, їдальня, їдальня, та потім треба буде якось підкреслити, їдальня. Ви будете ходити в їдальню, і там не, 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 не знадобиться ваша тарілка. Але потім попадете в бойову бригаду, вона вам знадобиться. Класно мати якісь або подібного роду спіральки, або, можливо, якісь такі спреї, які вас захистять від комарів. Ну, не дуже хочеться ходити і постійно чухати себе від того, що вас постійно щось кусає, а вас постійно буде щось кусати. Завжди старайтеся мати з собою ніж. Військові носять ножі з собою завжди, весь час. Е, маленький, складний. У мене є фірми «Скіф», мені його е, хороші друзі подарували. Не купуйте собі якісь величезні мачети, якісь такі ножі, як в Рембо і так далі. Запам'ятайте, ножем ворога різати ви не будете. Е, А намастити собі якусь канапочку, бутербродик, чи просто щось відрізати, от ніж вам завжди знадобиться. О, за ким я тримаю в руках пшикалки, то зразу ще скажу про пшикалки. У мене є е, три пшикалки. Від комарів, водовідштовхувальний засіб, тобто на тканину, тобто, щоб твої чоботи не промокали, кросівки і так далі. І нейтралізатор е, запаху для е, взуття. Бо вашим побратимам не дуже захочеться з вами комунікувати, якщо ваші черевики е, смердять. Раз ми вже говоримо за кипяточок, в перші декілька днів, швидше за все, вас не будуть випускати в село чи в місто, ну, в залежності, де ви базуєтеся, для того, щоб придбати собі ту саму каву, цукор, чай чи щось інше. Візьміть з собою декілька різних стіків популярної кави, декілька стіків е- цукру, чай. Тобто, що вживаєте, візьміть з собою, не набирайте великими пачками. Ви ще встигнете купити це в магазинах, просто швидше за все до е- складення присяги ніхто не захоче вас нікуди в ніяке село відпускати. Але загалом будуть. Мають. Далі. Що я не брав з собою в перший раз, але буду брати з собою в другий раз. Це є сушка для взуття. Ви будете жити в наметі, і у вас буде одна маленька буржуйка, на якій всі захочуть підсушити свій одяг. Берці, штани, взуття і так далі. Ноги завжди мають бути сухі. От запам'ятайте, ноги все сухі. Його можна навіть павербанку зарядити, і просто до двісті двадцять, і ножки хай будуть сухенькі. Важить небагато, місця займає небагато. О, інтересна тема. Перший раз, коли я їхав, я до неї не підготувався. А м- загалом, що потрібно розуміти? Вам з амуніцією обов'язково видадуть автомат. Е, швидше за все, з цим автоматом в навчальному центрі ви не будете воювати, він, е, ви на ньому будете вчитися, стріляти, ви будете його розбирати, довбити, кидати його в пісок, і він у вас завжди буде брудний. Е, нам видали автомати, і па-па-па-пам, ні мастила, ні ганчірок, ні нічого у нас немає. Тобто ми в перший період е, чистили зброю своїми шкарпетками е, і піском. <laughs> Типу, тепер я знаю про це і наголошую вам. Візьміть декілька метрів звичайної, простенькі, старої. Якщо у вас немає, то візьміть в баби. Баби гарантія є старенькі, простенькі. Е, стару зубну щітку, це вам теж знадобиться. Е, ну, це вже, я говорю, що буде без військових різних штук, але загалом, якщо ви будете з собою такі мати, це було би дуже доречно. Е, є різного роду мастила для чищення зброї. Тобто я особисто користувався е, двома марками, це Ballistol і Boston. Більш дешевший варіант, більш дорогий варіант, але двоє вони Своєю роботою справляються. Ну, якщо не хочете чистити зброю шкарпетками, ну хоча б ганчірки візьміть з собою. Це кинути в рюкзак дві секунди справа, але потім вам... А! І вушні палички. В тяжкодоступних місцях. І не лише про, і це не лише про автомат. З обов'язкового, що я з собою брав перший раз, беру з собою другий раз і буду брати з собою до споконвіку. Це є звичайний подовжувач. Він у мене на е, три е, ячейки, не ячейки, як це правильно сказати? На, ото, на, на три відділення.
Відділення.
Е, я взяв собі довжину п'ять метрів. Е, в навчальному центрі я козиряв тим, що я взяв з собою переноску, подовжувач, і вивів собі розетку прямо до свого ліжка. І потім всі пацани ходили до мого ліжка, підзаряд-, підзарядити телефон, кипятильник, щоб включити і так далі. Тому це дуже крута і обов'язкова річ. Так само, що я з собою маю, це є перехідник від старої радянської розетки до розетки євро, напевно, так, <laughs> до нової розетки. Також, раз вже така мова, я з собою беру обов'язково дві викрутки. Перша – це тестер, щоб глянути фаза нуль. І проста, маленька, багато місця не займає, але ізольована. Ви зараз кажете, о, я візьму з собою мультитулс і буду користуватись ним. Но не забувайте, що мультитулс, ну, особисто в мене він був не, не прогумований. І до електрики під током ти до неї не полізеш. А, обов'язково візьміть з собою декілька саморізів по дереву. Я взяв і не, ні разу не пожалкував. Поличка там, поличка там, поличка там, там собі повісив те, там собі повісив те. Зробіть собі <laughs> своє перебування там комфортним. І думайте лише про те, як навчитися в навчальному центрі, а не про те, як вижити. Ще ось така дуже крута річ. Вона, можливо, не знадобиться вам в навчальному центрі, але коли попадете в бойову бригаду, розформують вас по різним хатам, ви прийдете, а там ні лампочки, там ні патрона, ну, цього патрона, е, нічого там немає. І ви будете ходити і світити своїм ліхтариком на телефоні. Щоб такого не було, є ось такий дивопристрій, е, недорогий, крутий, взяли, втикнули, маєте світло, своє братики над ліжком. Ось, крута річ. Е, також, якщо ми вже говоримо про елементи світла, то е, дуже круто мати невеликі джерела світла, які працюють від е, павербанків. Тобто втикнув павербанк, Маєш маленьке, лайтовеньке світло. Е, навіть в підвалах на позиціях ось такі використовували. Дуже чотенькі, коли тобі не потрібно прям е, світло від лампочки, тобі потрібно просто буквально щось десь підсвітити, щось десь знайти, покуперсаєшся, не хочеш себе демаскувати світлом. Ось така річ, вона вам допоможе. Також є ось такі е, менші зразки, геть не видають багато світла, е, коштують копійки. В кінцевому результаті від павербанку собі підсвічує, що тобі потрібно. Майте на увазі, е, iPhone – це не є телефон для війни. Е, на iPhone ви не можете скачати ті програми, які вам в майбутньому знадобляться, а в першу чергу це є Кропива. Кропива – це є наша, то є наше все. <laughs> Кропива – це є е, система карт, які використовують наші військові. І, на жаль, вони е, працюють лише на системі Android. Тому е, всім любителям iPhone можу вам сказати таке: міняйте свої телефони на Android. Я зараз так і буду робити. Е, в руках я тримаю всім знайому річ. Це є звичайний суперклей. Е, він вам знадобиться завжди, можливо, навіть в медицині. Жартую, звісно. Ізолента. Завжди ізолента. Зрозумійте, ви хочете чи не хочете, ви потихеньку станете електриком. Завжди десь треба щось покоперсатися, десь зробити якусь е, переноску, подовжувач, якийсь подовжувач, десь куперсатися в генераторі, якихось кабелях. Хай це завжди буде з вами. Всі свої шнури, зарядні пристрої, павербанки обов'язково беріть. І беріть, старайтеся, щоб вони були хороші, якісні, гнучкі. Заведіть собі не кота, заведіть собі круту сумочку для такого і зберігайте всі ваші шнури в гарній, крутій сумочці. Наступна наша річ, яку обов'язково варто з собою взяти, це є аптечка. Е, аптечка не бойова, аптечка побутова. Бойову ви собі пізніше зробите. Ну, краще зараз, щоб ви собі зробили, але зараз ми говоримо про звичайні банальні речі. Аптечка. Тут в мене ціла пачка німісилу, мезим, е, різні фервекси, смекти. Е, а, в мене так само є е, ще список ліків, назви яких я не знаю або сумніваюся, і я е, просто собі виписав, що за що відповідає, тому що деякі ліки я зберігаю в е, таких обрізаних форматах, щоб багато місця не займало, тобто не цілими величезними пластинами. Тут в мене стандартний парацетамол, це у нас проти вранки, вазелін. О, бачите, скільки я вже використав вазеліну. Армія, вона така. <laughs> Е, штуки для горла, паста Таймурова, від грибків. Е, тому що ноги ви будете мити рідко, грибки заводяться. Хтось гарантія вдягне ваші тапки і, і грибок. То таке собі підніс доктор Мом. О, я пам'ятаю Гуцалюка. Гуцалюк то такий хлопака, який жив напроти, напроти мене в ліжку. Він мав щось наподобі доктора Мома. Ми постійно шкаляли в нього ось таку мазь, постійно мазали собі під носом. І воно, типу, і лікувало, і ну, між сто п'ятдесят людей в, в одному наметі. Все смердить хлопами, знаєш, а воно так, знаєш, типу, помастив собі, воно так файненько. Градусник, е, йодомаркер, е, звичайний дитячий крем, таблетки від горла, таблетки від срачки. Бач, в мене зразу дві пластинки, я знаю, куди я їду. <laughs> Таблетки від грибкових хворіб. То в мене якісь вітамінчики. А, обов'язково собі купіть якісь класні вітаміни. Там їх постійно. Ви не будете доотримувати вітаміни з того харчування, яке у вас є. Е, вітаміни обов'язково. Якісь відхаркування. Мама мені дала валідол. Тут одна таблетка використана, <laughs> то, походу, вона і випала. Зрозумійте одне, у вас буде медик. Він гарантія має ті чи інші ліки, до нього можна звернутися. Річ в тому, що він дуже часто не буде мати ліків, ну, скажімо так, він всі, всі хвороби буде виліковувати або антибіотиками, або парацетамолом. Ви, напевно, краще знаєте свій організм і що вам необхідно. Плюс по кожній срачці, пердячці бігати до медика е, теж не дуже хочеться. Хочеться, щоб у вас просто все було під рукою. Тому хай краще це і є. Наступна річ, про яку хочеться поговорити, це вологі серветки. Вони є великі, малі. Е, потрібно мати і великі, і малі. Е, на жаль, тут е, я не можу показати, бо ще не знайшов е, вологі серветки по типу рушник. Прийшов вечір, немає як помитися. Е, волога серветка, вона реально така маленька. Ось цей вологий рушник, він такий класний, ти собі майже півтіла не можеш витерти. Е, дуже зручно. Е, о, і е, хапніть з собою декілька окопних душів. Вони в середньому коштують по двадцять п'ять гривень. Е, просто ми, наприклад, коли я був в навчальному центрі, це було з-, е, це був перехід зима-осінь. Ми рідко ходили митися за рахунок того, що е, душ знаходився там сімдесят метрів від нашого намету. Ти помився, палатка холодна, вийшов, захворів і так далі. Відчуваєш, що маєш якийсь нежить і тому подібне, та не мийся ти там. Візьми собі окопний душ, зразу собі його потестиш. Тіло таке файненьке після нього, двадцять п'ять гривень коштує. Вам видадуть ЗСУшні штани, і знизу тих штанів є е, класна маленька кишенька. Хтось каже, що це для турнікетів, а мій вуйко каже, Що це для вологих серветок. І я користуюсь його порадою, і, якби це грубо не звучало, але одним словом, ходите в туалет, вологі серветки. Обов'язково рулон туалетного паперу і вологі серветки. Вологі серветки – це є наше все. Е, обов'язково старайтеся завестися якимись карабінчиками, гачками і так далі. Е, ви завжди його до своєї броні чи до штанів прикріпите і на них будете носити свої рукавиці, підв'яжете свої окуляри чи інші речі для того, щоб просто не загубити. Карабінчики вітаються. Ось так. Дуже круто мати з собою рукавиці. Якщо ви не берете з собою тактичних рукавиць, так, то візьміть з собою пару звичайних будівельних рукавиць. Тому що ви завжди будете щось копати, ви завжди будете щось пиляти, ви завжди будете щось робити. І звичайні будівельні рукавиці вам реально знадобляться. Не хочете зразу їхати з модними тактикульними рукавицями, то ви хоча б знаєте свій розмір. Бо потім ви захочете замовити їх по інтернету і не будете знати свій розмір. Підіть в звичайний військовий магазин, поміряйте декілька рукавиць, гляньте, який у вас розмір. І все. Це те саме стосується і військового одягу. Приміряйте декілька комплектів, зайдіть в магазин, приміряйте, гляньте, який у вас є військовий розмір, який розмір одягу на вас сидить ідеально. Бо пізніше, коли вам будуть роздавати одяг, це буде виглядати як? Приїхала величезна фура, називають ваше прізвище, ви підбігаєте, мужики скидають вам форму, в кінцевому результаті ви на холоді приміряєте її, вам щось не підходить, ви хочете повернути, взяти свій розмір, а тобі кажуть, стій заново в черзі, поки всім не роздамо. І ти такий, та ладно, буду ходити в корот... за, за короткій флісті. Ну, в мене так було. Не забувайте про е- духовну підтримку свого організму. Молитвенники обов'язково з собою беріть. Наголошую на цьому. Ось так. Е, бачите, от е, в військкоматах про це не говорять, завжди говорять так: е, брати рушник, мило і так далі. І тапочки. Е, я поки що ще не назвав жодного рушника і мила. А тепер діло дійшло до <laughs> цих речей. Е, є ось така диво сумочка. Я її називаю моя косметичка. Я знаю точно, що в неї є якась назва. Мені одного разу про неї говорили. Я не пам'ятаю, яка це назва. Якщо пам... Якщо знаєте, напишіть мені в коментарях, я буду знати. Чим класно от Свою гігієну тримати в от одній такій сумочці. Зараз поясню. Ось дивіться. Одна дивосумочка, яка має в собі вау-вау-вау, гачок. Ви його завжди підвісите на якесь, на якесь дерево, на будь-що, і у вас па-па-па-пам, все під боком, і ось тут є зеркальце. В цій косметичці я тримаю е, батарейки. Не забувайте про нігтєву гігієну, бо потім будете ножиком це робити. Е, я підготовлююся, і якщо у вас немає е, активних навушників, запасіться декількома бірушами, і потім ваші вуха скажуть вам дякую. Ось так. Що в мене є ось тут? Е, зубна щітка з ковпачком, зубна паста. Треба купити нову, бо вже закінчується. Е, о, присипка для ніг. Тут російське слово, я закреслю. Ноги у вас будуть постійно потіти, ви будете дуже довго в берцах. Ця штука вам ще допоможе. Але не зловживайте. Краще кожен день старатися хоч якось, але та й мити ноги, але вже якщо не виходить, то ось це. Е, шампунь, гель для душу і па-па-па-пам, що найцікавіше, рушник. У туристичному магазині був придбаний цей рушник компанії Торбат. Він вартує десь приблизно п'ятсот-шістсот гривень. Чим він класний? Він займає дуже мало місця. Він дуже швидко вбирає вологу і м, дуже швидко сохне. Я витирався ним протягом двох місяців. У мене не було дуже часто змоги його десь висушити, підсушити. Е, я просто мокрим його складав ось цю е, торбинку, і він у мене, власне кажучи, там і висихав. Це дивно, але він там і висихав. За два місяці використання цього рушника в ньому жодного запаху не було. Це от реально диворушник. От можете нічого з цього не брати, але цей рушник з собою обов'язково візьміть. Якби військовим взагалі роздавали такі рушники, це було б взагалі супер. Я вже вас відео.
<laughs> Півгодини.
Та то завал. І тринджу, і тринджу. Що необхідно ще з собою взяти, це ось такий девайс. Ви завжди захочете підкоротити свою бороду, завжди вам потрібно буде підстригтися. Вас цю бритву будуть всі шкаляти. Е, якщо ти не хочеш, щоб в тебе шкаляли бритву, бо ти вважаєш, що це річ індивідуальна, завжди всім говори, що ти нею бриєш яйця. І ніхто не захоче в тебе нею її брати. І мило. Е, у мене господарське, ви можете взяти собі запахами лаванди чи Інші, ну, я використовую господарське. Вам в будь-якому випадку видадуть і спальник, і каремат. Питання наступне: яке це саме буде? Можуть видати здоровезний засушний спальник, який буде жаркий, буде дуже тяжкий і складний. Якщо ви не хочете і ви колись ходили в гори і маєте якийсь свій крутий спальник, в якому ви точно знаєте, що ви в ньому е, спите комфортно, краще собі візьміть його. Але якщо вас немає, то гнати зразу в магазини, скуповувати в туристичних магазинах все підряд не варто. Спершу гляньте, що вам, власне кажучи, видадуть в армії. Вже від того відштовхуйтеся. Швидше за все, у вас е, та й буде якась е, пральна машинка. Е, інколи ви захочете прати свої речі в тазіку. Е, що я з собою брав, це е, пральні порошки в капсулах. три-чотири штучки собі візьміть і користуйтеся на здоров'я. Якщо ми говоримо про одяг, що з собою найкраще брати? Загалом старайтеся брати е, так, щоб вам було чим користуватись на сім днів. Якщо ви думаєте про шкарпетки, е, краще брати високі, для того, щоб ви не натирав е, берц. Е, якщо ми говоримо про футболки, краще, само собою, щоб без різних принтів, натуральні, бо потім захочете вдягнути бронежилет, буде парити. Багато одягу вам там видадуть, але декілька своїх хатніх футболок вам не завадить. Так само і резинові тапки лишніми не будуть. Ти можеш обійтися без цього всього. Ти не можеш обійтися без ось цього. Завжди, в першу чергу, мобілізуй свою голову. Думай головою, бо армія зараз це не жарти, там, на жаль, гинуть люди, і цим користуватися треба завжди. Все, всім дякую за увагу. Гарної вам служби.